Ефективна воронка для залучення нових підписників і клієнтів. Перше, робимо три безкоштовні матеріали на найгостріші болі твоєї цільової. Це можуть бути гайди, чек-листи, інструкції, аудіо, відео, підкасти, макети або шаблони. Друге, знімаємо три рілс на ці ж болі твоєї цільової. Якщо немає ідей, то шукаю тут. Третє, стежимо за тим, щоб у кожному рілс в самому ролику йшлося розкриття болю і тригера, а в дописі корисний контент, який пропонує отримати файли з пункту один за підписку. Четверте, запускаємо і дивимося, що відпрацьовує краще, і ставимо назви файлу і заклик отримати його за кодовим словом у шапку свого профілю. П'яте, знімаємо ще три відео на цю ж біль, поділивши на три формати. Перший – помилки і наслідки, другий – кроки до результату і третій – роби це, щоб отримати результат. Шосте, прописуємо чіпляючі заголовки, якщо не знаєш, шукай отут. І найголовніше, сьоме, пишемо кодове слово «розбір», щоб отримати покроковий розбір воронки, яка принесла чотири мільйони продажів та купу ідей тим, хто вже прочитав.